На годиннику сьома сорок учні Ковельського ліцею номер десять йдуть на навчання. В закладі впродовж тижня дітям пропонують страви за рецептами кулінара Євгена Клопотенка.
Розмаїття стало набагато більше, овочів стало більше, цікава подача.
Вона приходить з школи, нам розповідає, ділиться враженнями. Дуже їй подобається харчування.
Смачніше і яскравіше.
Ваша улюблена страва яка з нового меню?
Е, рис з рибною котлетою і е, буряком і сухариками.
О дев'ятій тридцять сніданок для учнів перших-других класів. Кухарі розпочинають роботу.
В глибшу ємність покласти м'яско порізане, поперчити, посипати можна, він пише, коріандром, і потім капуста квашена і гречка, масло, і заливати водичкою.
Із цього набору продуктів буде бігос з гречкою, каже кулінарка Любов Харчук.
Пише в нього, що це лег-, легка страва для кухарів відпочинок, того що там все в одну бляшку.
Учні перших-других готуються до дегустації сніданку.
Мені подобається дуже гречка. Зробили картошку з курочкою, і мені дуже сподобалося. І гречку мені теж, і, з буря... і бурячок дуже смачний. Я наїдаюся, мені добре. Я люблю все їсти, але не все таке, макарони люблю, але щось корисне теж люблю поїсти.
Які страви готували у їдальні ліцею вперше і що пропонували дітям, розповідає кухарка Любов Харчук.
Перший день фрикаделька з бурячком, потім було болоньєзе, паста і салат з капусти, потім була курка з паприкою і з, з картопля з кибочками. В п'ятницю була шпундра і сьогодні бігус з гречкою. На обід ньокі будуть сьогодні картопляні, в п'ятницю були панкейки, палички курячі. Ну, у нас супчики були наші, бо, ну, не знаю, супчики щось, там крем, супи, ну, я не знаю, чи діти наші будуть таке їсти.
Після сніданку ліцеїсти початкової школи голосують за страви смайлами. Ліцеїсти-старшокласники роблять це через Google форму, розповідає керівниця ліцею Олена Жигаревич. Найбільше, каже, смакували запечена скибками картопля з паприкою та куркою, найменше шпундра, свинина тушкована з буряками. Нині експериментальний тиждень у їдальні ліцею завершився.
Така експертиза кулінарна, власне, проводиться для того, щоб нам знати, яке, яке блюдо, яка страва буде в майбутньому включена в наше меню, а яке готувати не варто, тому що діти не віддали йому перевагу.
З нового року, з першого січня, відповідно до постанови Кабінету міністрів, харчування має бути у всіх школах таке впроваджене.
Але ми розуміємо, що до того часу потрібно оновити обладнання. Ми повинні навчити кухарів. Це теж проблема, тому що е, хто буде вчити? Очевидно, що ті, хто готує зараз.
Зараз обід у школах Ковельської тергромади вартує вісім гривень. Скільки коштуватиме харчування за новим меню, поки підраховують, розповіла заступниця міського голови Наталія Маленицька. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.